Вітання, друзі! Відеогляд подаруночків від унікальної цукерочки продовжується. Перед вами подарунок номер тридцять п'ять, дерев'яна коробка, дев'ятсот сімдесят грам крутих класних цукерок і ось такий неймовірний ведмедик з подарунком. Давайте дивимося, що ж там за цукерочки всередині, о боже. А там і Мамба, і Креско, і Барні, і Кіндер-шоколад ми бачимо, і MAX FUN, і Несквіки, і Ліщина, Mr.BIGuin, велика смакота, і Монблани там є різних смаків і різних цих отут гірочки від них е- виглядають з коробочки. Тобто неймовірної цієї смакоти на дев'ятсот сімдесят грам свіженьких цукерок. Дата виготовлення жовтень-листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Це українських цукерок. Тут я бачу і класні, гарні цукерки, е, імпортні. Тому замовляйте оцю смакоту. Ось, я вам так її покажу. Ось так виглядає коробка і неймовірний ведмедик з подарунком. Тут знайде улюблену цукерочку однозначно кожен маленький ласунчик. Якщо ви знаєте великих ласунчиків, які теж це все люблять, то не бороніть їм цієї смакоти. Замовляйте, будемо раді виконати ваші замовлення. Ну і також нагадую, що доставка безкоштовна у нас від трьох тисяч п'ятисот гривень по Україні на відділення перевізника. І якщо ви хочете зробити індивідуальний підбір цукерочок, і у вас більше як тридцять подарунків, то звертайтеся. З радістю виконаємо ваше замовлення. До зустрічі!